Всім привітики! Сьогодні поговоримо про енергію. А я розкажу, чому ти встаєш зранку і в тебе вже немає енергії, куди вона дівається, чому ми хочемо спати вдень та чому приїжджаємо з відпустки, а наче й не відпочивали. Мене звати Тетяна Величковська, я жіночий трансформаційний провідник. І зі мною простими словами ти можеш зрозуміти і простими діями втілити в життя всі ті надзвичайно цікаві речі, про які всі говорять. Про енергію, про ресурс і про розуміння себе. Зі мною все просто та дуже примінимо в рутині. Тому залишайся зі мною на каналі. Дивись це відео до кінця. В кінці я тобі витягну трансформаційну картку, яка дасть тобі вже підказку. І додивлячись це відео до кінця, ти зможеш зрозуміти, а що зараз у тебе в житті вже можна змінити, аби вийти на нові рівні фінансів, стосунків та стосунків з собою. Погнали! Немає енергії. Це дуже часте питання, яке я чую від жінок, коли спілкуюся з ними на дзвінках, коли працюю в проєктах, коли веду супровід цілісна. Немає енергії, немає ресурсу, я прокидаюся, я вже задовбана, я вже нічого не хочу, мені вже складно, вдень хочу спати, мене ж вирубає, немає ресурсу на створення якихось певних проєктів, хоча ідеї і є, і я неначе от постійно в якомусь такому сонному стані. І коли спочатку, да, що таке енергія? Енергія – це от в тілі, да, це та невидима, як Wi-Fi, сила, яка дає потужність, яка дає можливості, ресурс і яка, в принципі, дає тобі життя. Да? От у нас є Wi-Fi, він працює, ми маємо інтернет, але ми його не бачимо. Правильно? Так само і енергія. Ми її не бачимо, але ми відчуваємо в тілі, коли займаємося з тілом, так? Тому що я і тілесний провідник, і точно скажу, що починати працювати треба завжди з тілом. І коли ми розуміємо, окей, енергії нема, що робимо? Да? Ми її качаємо. І ми далі вже можемо відчувати, як міняється наше тіло, як міняються наші звички, як міняється все наше життя. Але давай поступово і по порядку. Причини, чому нема енергії. От, напевно ж, бувало не раз, що ти наче була в відпустці, приїхала, і таке враження, що після відпустки треба ще одна відпустка. Або ж є проєкт, який ти робиш, ти його зробила, ти дуже щаслива, ти реалізувала, але немає енергії. Ну, от наче ти вилила всю ту енергію, і ми звикли вважати, що ну це ж запуск важкий, ну це ж проєкт потребує багато часу, багато сил, я просто перепрацювала.
Але насправді все не так. І коли, наприклад, ми маємо, наче все, знаєш, в житті, типу, все наче і ок, але по-справжньому ми не кайфуємо, ми не насолоджуємося, ми не знаходимося в цьому тотальному задоволенні. І наче десь все одно от не вистачає енергії, десь все одно ми не можемо до кінця, от прямо, да, от воно, да, от нема такого, ну, десь, ну, чуть-чуть, ну, їм смачно, ну, щось побачила красиве, ну, красиво, але немає внутрішнього задоволення. Перше, на що ми звертаємо тут увагу, і перше, що може бути, що наша душа сигналізує нам, що ти мене не чуєш, ти йдеш не туди. А душа в нашому тілі, вона неначе, от давай уявімо лампочку, звичайно, да, яку ми встрикаємо в люстру. І от в лампочці є от оці основа, да, де воно світить, от такі, да? Як воно називається, але ти уявляй, неважливо, як називається. І є оболонка. Так от, нехай твоя душа, це буде от всередині, от те, от, що світить, а оболоночка – це буде твоє тіло. І душа всередині кожного. <laughs> Ти бачила метелик? Знаки, да. Коротше, і душа всередині кожного, вона має от оці певні наші... Йди нормально. Вона має наші задачі. І вона веде тебе до тої точки, де задача виконується. Так ось, коли ми не чуємо, і ми кудись ідемо, а душа нам каже, ну, зупинися, подивись, не треба туди, йди туди. А ми не чуємо. Або вона каже, ну не займайся вже цим, ну кинь ти це, тобі це не приносить задоволення, приносить гроші, да, але не задоволення. Іди туди, де давно вже поклик є. Кажуть, поклик душі. А ми кажемо, ні, тут безпечно, тут фінанси. І ти наче працюєш, але ти зранку втомлена, бо тобі треба йти на роботу, яка, в принципі, приносить гроші, але не приносить бажане задоволення. Тобі треба йти кудись щось робити, але ти така, блін, а я реально хочу взагалі цього чи не хочу? А може взагалі ти себе і не питаєш, ти просто з надривом туди йдеш і, звісно, ти стоїш зранку, ти без енергії. В тебе відпустка, ти якби відпочила, але ж ти повертаєшся все одно туди, де тобі вже не хочеться бути. І перше, на що ми звертаємо увагу, це на те, що ми не помічаємо цих маленьких знаків. Ну от, наприклад, ти там хворієш.
Ти починаєш задумуватися, да, там, блін, може щось мені змінити, а потім страхи тебе одолівають, і ти така, та ну ні, та ну ж безпечно, да хай буде ще. В цьому от всьому ти постійно варишся, пережовуючи оці от всі, скажімо, сумніви, і замість того, щоб направляти свою енергію туди, де дійсно ти дуже сильно хочеш, ти витрачаєш всі сили на те, щоб зупинити себе і просто сказати собі не зараз, зупинити себе і просто заспокоювати себе, що і так же ж все добре, зупинити себе від того, що тебе розкриває, і просто повертатися постійно в щось, що не дає розвитку, але все одно ти борешся з страхами постійно фоново, ти фоново боїшся, ти фоново переживаєш, ти фоново тривожишся, і ти начебто й розумієш, що ти хочеш, але постійно в тебе є відмовки від розуму, відмовки і стопи. А це все, оці сумніви, оце все очікування найкращого моменту, оці всі переживання раптом не вийде і відкати назад в це, уяви, скільки багато туди ти витрачаєш уже енергії. Так звідки ж вона в тебе візьметься? Щоб замість того, щоб отримати імпульс, іти за цим, ти витрачаєш цю всю енергію на те, щоб змусити заспокоїти себе, щоб себе просто перевернути все ж таки, знаєш, повернути себе все одно назад і відступити назад. І на це все витрачається реально дуже багато твого ресурсу. І потім ти дійсно себе от, а чого немає енергії? А чого стою, я не, ну, нічого не хочу? Та тому що в тебе просто фоново постійно енергія зжирається саме на оці от стопи. Саме на те, що тобі не хочеться робити, але ти робиш, тому що ти піддаєшся програмам, страхам, ти піддаєшся впливу соціуму, батьків, партнера і всіх навколо, але не себе. І от перше, та, що забирає енергію, це те, що ми не йдемо за душею, не бачимо знаки. Вона наказує нас. Друге, це те, що ми просто витрачаємо ці всі сили на те, щоб просто не робити те, що ми дійсно дуже хочемо. От уяви, да, ти замість того, щоб там підійматися на гору, та, і ти кудись ти там хочеш піти на якусь вершину, і ти туди підіймаєшся. Замість того, щоб просто йти, Ти пробуєш там, не знаю, ти купила незручне взуття, незручний одяг, незручний рюкзак, і замість того, щоб іти, ти просто постійно зупиняєшся, перев'язуєш шнурки, поправляєш одяг, перевдягаєшся і так далі. І ти замість того, щоб підійматися, витрачаєш сили на те, щоб нагибатися, перевзуватися і так далі. І третє, що завжди стопорить, це бажання йти за думкою всіх, наче всі знають краще за тебе, а не йти за собою. Коли ми слухаємо соціум, як треба, як не треба, батьків, як окей, як не окей, коли ми не обираємо себе, оце банально обрати себе. Ну, в тебе ж така хороша робота. Ну, ти що, підеш там, зараз будеш блог вести, там незрозуміло що. Ти думаєш, ну да, дійсно. А ти прям кожного дня про це думаєш і мрієш. І це все, це от хрест на твоєму проявленні, хрест на тому, що ти можеш робити. І це насправді от завжди стоп. Ти хочеш знімати відео на YouTube, але ну вже так всіх багато. Ну хто буде тебе дивитися? Не робиш, не обираєш себе, і ти знов без енергії. Тому що коли ми не обираємо себе, ми топчемося на місці, ми знов витрачаємо сили та енергію на те, що нам не треба, на те, щоб себе щось там вмовити та щось собі десь обіцяти і не робити. Тому такі три прості речі, які, в принципі, вже тут і зараз, вони впливають на тебе, вони дійсно тобі дають, ну, просто от так, ставлять хрест на тобі. Вони забирають повністю всі твої сили, можливості зростати фінансово, можливості зростати як особистість, як жінка, кайфувати в парі і бути в процесі. Я насправді, от записуючи це відео, я навіть не знала, про що я буду говорити, так воно йшло. Да? І воно, я впевнена, вийшло максимально для тебе інсайтове, і ти вже там записала собі, і зрозуміла, і подумала, да, і піднялися певні моменти. Але якщо б я написала зараз план, змусила себе йти за якимось планом, то вийшло б вже не так енергійно. І це найпростіший приклад, який можу тобі зараз дати, та, що якщо ми себе засовуємо в рамки і не довіряємося, то ми так і топчемося на місці. Одна з моїх клієнток дуже класно розказала мені життєву свою ситуацію, та, і взагалі, як у неї все ставалося Це в житті як складалося, да? Перед тим, як зайти зі мною в роботу. Я автор трансформаційного супровіду «Цілісна» для жінок, де все це, що ми з тобою зараз, ти почула, я тобі проговорила, де все це ми простими діями, інструментами та чіткими ресурсними діями забираємо, да, оці от всі страхи, злив енергії, оці всі нерозуміння, що куди, і наповнюємо це діями, як можна робити, щоб все себе повертати до цього стану ресурсу, да, енергії. Це ми все там робимо протягом 6 тижнів. І ці всі прості практики, вони настільки міняють твою рутину, але настільки вони елементарні, що от просто, ну, не можна не змінитися. Так от, одна з жінок, яка на цьому супроводі проходила його, останній потік, другий, вона сказала, що перед тим, як заходити, вона спочатку дуже сильно загорілася цією ідеєю міняти себе. Її запит був кайфувати от від себе в тиші, бути сама з собою, тому що вона постійно, знаєш, десь от вона наче й одна, але при цьому слухає подкаст, вона наче одна, але при цьому комусь дзвонить. Тобто вона не могла знаходитися одна своїми думками наодинці, не могла від цього от отримати задоволення, кайфувати. Це один з її запитів, який розкрився в супроводі. І вона от йшла з цим, вона дуже загорілася, а потім перед самим стартом вона така: ой, я не хочу йти, ні, я не піду. В неї піднявся величезний супротив. І каже, краще я от просто там ці гроші витрачу на якусь подорож і так далі. І от вона мені сказала класну штуку. Поки вона в цьому всьому варилася, вона настільки втомилася від самих оцих думок, рішень, а що я хочу, чи не хочу, чи йти, чи не йти, що це вже з'їло величезний кусок її енергії. І врешті-решт, звісно, вона пішла, вона прийняла рішення, що раз щось так її сильно стопорить, значить там є великий ріст. І вона зайшла, отримала все, що хотіла, і більше, але от сам факт того, що до того моменту, як вона почала діяти, робити практики зі мною, комунікувати, виходити на дзвінки індивідуально та групові, вона не могла нормально от все це, знаєш, от однозначно прийняти рішення, бо вона всередині дуже багато дьоргалася, сумнівалася, і це дало їй От просто неймовірний злив. Як тільки вона почала заходити в це, в практики, робити прості інструменти, прості дії, вони привели її до внутрішнього задоволення та спокою. Так і в кожному нашому життєвому виборі ми завжди себе з'їдаємо, не знаємо, що, як, а не знаємо чого, тому що ми, бляха, себе не знаємо. Так от на супроводі цілісно я завжди з жінками спочатку починаю: а як ти хочеш, а що ти взагалі хочеш, а яка ти взагалі? Ми там розписуємо великі таблички, ми занурюємося глибоко і на рівні менталу, і на рівні енергії, і на рівні тіла. Тому, да, наступний супровід вже в січні. Я його дуже чекаю. І жінки вже записуються. Тому, якщо тобі зараз це йокнуло, я залишаю свій інстаграм під відео. А всіх запрошую в мій безкоштовний, поки що безкоштовний, тому не прогав цю можливість, безкоштовний канал з практиками, де вже можна доторкнутися до цього стану, до стану спокою, наповненості, енергії, грошей, проявленості, кайфу, зробити тілесні практики, подивитися практики в записі, подивитися, послухати медитації. Там можна знайти практику на будь-який твій смак, спробувати, що працює саме для тебе. Для цього в описі я залишила посиланнячко в Інстаграм. Напиши мені в Дірект слово «енергія». Я додам тебе до цього чату абсолютно наразі безкоштовно. Ти зможеш вже випробувати все те, про що я говорила, навіть якщо тобі здається, що все супер. Повір, якщо копнути глибше, можна ще краще. Тому я тобі дякую за твою увагу зараз. Я тебе чекаю у себе в Директі. Якщо є питання, а якщо просто хочеш залишити мені тут приємний коментар, це як вдячність та енергообмін, я теж тебе буду обіймати енергетично та <laughs> буду тобі дякувати. Гарного, прекрасного тобі дня, ночі.